Привіт, привіт! Сьогодні в мене невеличка покупка є, і я розкажу вам, що і скільки коштує, де я купувала. Ватні диски 120 штук я купила ось такі Полісся у Єві. Вони коштують 33 гривні 90 копійок, але за карткою Єва мені зробили знижку, я за них заплатила 30 гривень рівно. Я в АТБ зайшла, купила два огірочка. Оцей пакетик, він біорозкладний, я так зрозуміла, розкладається, його не можна не утилізувати. І такі ось тепличні огірочки по 78 гривень. І я взяла два огірка разом з пакетом 29 гривень вийшло там. І скількись ще копійочок. Чек я вже не брала, поспішала на автобус. І ще я була в Аврорі. В Аврорі я купила прокладки ось такі Белла 10 штук на 4 краплі за 34 гривні. По 12 гривень Фріскас, корм для котів, Фелікс по 15 гривень і 17 гривень ось такий засіб для миття посуду. Був іще якийсь дешевший, але не в такій пляшці, за 14 гривень. Але жіночка, яка брала, вона сказала, що то їй не подобається, оцей кращий. І тому я взяла такий. Ось такі були невеличкі покупочки. Всім, всім пока. Ось чек із Єви на 132 гривні. Чекаю, поки наведеться різкость. Так. Ну, все видно, так? 132 гривні. Пока. Всім гарного дня!